Всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми проведемо невеличке інтерв'ю з нашою випускницею курсу PM Валерією. Розкажи, будь ласка, чим ти займалась до IT, хто ти за освітою, яке було твоє життя до цього?
До цієї ролі в IT я ще працювала в IT фронтенд розробником, до речі, також вчилась в GoIT. До цього я працювала перекладачем, до цього я працювала прибиральницею, а до цього я працювала юристом. Ну, тобто перша освіта у мене юридична.
Як ти взагалі потрапила в розробку? Як дійшла до IT?
Я працювала перекладачем також онлайн. Мені дуже сподобалась, в принципі, робота з будь-якої точки планети, з дому, не з дому, неважливо. Але не було розвитку. Тобто ти сугубо перекладаєш і все, нікуди не рухаєшся в одній якійсь мові, і це не цікаво. Відповідно, я почала цікавитися, де можна себе проявити так, щоб рости постійно, але при цьому працювати віддалено. Натрапила на айтішку, почала розбиратися, які взагалі є ролі, дивитися всякі відоси, і мої знайомі мені порекомендували GoIT. Я туди пішла на марафон безкоштовний, мені сподобалась розробка. От. Ну, а потім вже прийшла до PM-ства.
Як було вчитися на розробці? Ти вчилась на full-stack розробника чи на фронтенд?
Та я вчилась на full stack, дійшла до половини, коли перейшли до бекенду, я нічого не зрозуміла, але так вийшло, що мені запропонували роботу. І я пішла одразу працювати фронтенд-розробником, пропрацювала десь 1,5 роки, але я працювала на компанію іноземну, і вони працювали не по скраму, і там не було у нас project-менеджера. Я не знала, як правильно, мені постійно доводилось спілкуватися з клієнтами і при цьому робити розробку, при цьому я дуже мало спала. Я втомилась, і я почала цікавитись просто теоретично, як мають бути побудовані процеси під час того, як пілиш проєкт. Я дізналася про таку роль, як скрам-майстер або project-менеджер, і я вже настільки вигоріла на своїй роботі, що думаю, візьму паузу і просто для себе відкрию щось нове, повчуся на project менеджера, щоб для себе, якщо я в подальшому піду на якусь роботу в європейській компанії, знати хоча б, як мають бути налаштовані процеси. Я вивчилась і мені дуже сподобалося.
Як проходило навчання на PM? Чи легше це, наприклад, ніж вчитися на full-stack розробника?
Звісно, це легше, це просто зовсім інша специфіка. Там ти працюєш з кодом постійно, ти постійно практикуєшся, а там ти працюєш з процесами і безпосередньо з людьми. Тобто, якщо в першому випадку ти і код, а в другому випадку ти розумієш, що є дуже багато людей, з якими хочеться і треба взаємодіяти, до них треба знаходити підход.
Відповідно до проєкту, до специфіки проєкту, до специфіки клієнту і команди треба якось налагодити процеси, да, підлаштуватися під всіх і бути отією ланкою, яка пов'язує проєкт і команду, і клієнта, і щоб все це було в гармонії.
Скажи, будь ласка, як зараз тобі взагалі знання розробки допомагає в роботі PM?
Дуже допомагають. Я от зараз ще почала додатково вчити бекенд по своєму минулому курсу в GoIT, просто щоб розуміти добре, про що говорять бекенд-розробники. Але в цілому так дуже допомагає, особливо коли формуємо беклог. І, наприклад, я не хочу дьоргати команду на початку, я можу сама накидати беклог, тому що я знаю, що там потрібно робити.
В який момент ти почала шукати роботу проджектом?
А ми закінчили блок Career Skills, і я вже зробила собі CV-шку, я зробила собі cover letter, я оформила LinkedIn, це ще в рамках навчання, і я вже почала розсилати своє резюме, там, аплайтись кудись. Пройшла декілька співбесід на закордонні компанії, але там були проблеми з мовою. Треба була специфічна мова, німецька і данська, що в мене мінус. І перший раз мені GoIT запропонували своїх партнерів, я сходила на співбесіду, але не пройшла техзавдання. І другий раз мені запропонували інших партнерів, порадили мене, я сходила на співбесіду, мені здається, нормально її пройшла. Потім англійська співбесіда, і потім мені запропонували офер.
Який в тебе рівень англійської зараз?
Intermediate, але в мене на роботі є англійська два рази на тиждень, я користуюся цією змогою, коли, звісно, мені дозволяє час, ну, хоча б раз на тиждень точно хожу і прокачую англійську.
Скажи, чи готувалася, можливо, до співбесід англійською мовою, підвчала якусь спеціальну лексику, чи розраховувала на той рівень, який є?
Вчила, звісно, готувалася, і в GoIT там були уроки англійської мови, де нас, відповідно, готували до співбесіди, і сама собі прописувала можливі відповіді на можливі запитання, тобто нам озвучував вчитель, які можуть бути запитання, я собі вже формувала відповіді.
Наскільки важлива англійська мова в IT, і коли ти влаштовувалась фронтенд розробником і зараз працюючи проджектом, спілкуючись з командою, наскільки вона потрібна?
Англійська – це один із вирішальних факторів, коли тебе беруть на роботу. Це дуже важливо, ким би ти не був в айтішці, тому що так, український ринок, він непоганий, але все одно навіть українські компанії, вони працюють з зарубіжним ринком, клієнти з різних країн, і так чи інакше ти пересічешся з англійською, не кажучи вже про те, що в розробці, там, в принципі, документація вся пишеться англійською, там якісь селектори пишуться англійською, тобто ти мусиш це знати.
А розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. Що питали, які, можливо, були питання технічного плану, чи були якісь тестові завдання на співбесідах?
Точно пам'ятаю оце одну на Technical Project Manager. Мені, причому, впевнили, що та це так називається, там, типу, просто Project Manager. Співбесіда пройшла нормально, до речі, все круто, але мені дали тестові завдання, і там почалися запити SQL, треба було робити ці тестові завдання. Я взагалі з базою даних не працювала, ну, коротше, і що?
Так, я щось підчитала, але якісь прям задачі зробити, я думаю, що в мене не вийшло, тому зі мною навіть не зв'язались після цього. А вже на таку позицію просто проджект-менеджера загалом тестових завдань не було, але під час співбесіди формували ситуацію умовну, в яку тебе погружали, як ти будеш діяти в такій ситуації, і просто чекали твою реакцію, як працює твій розум, не знаю, аналітичний, наприклад.
А скажи, будь ласка, як ти думаєш, на що більше звертають увагу? На софт-скіли чи все-таки на технічні знання і розуміння процесів?
На soft skill, я думаю, ну це моє суб'єктивне бачення. Тому що мені здається, якщо ти toxic, то який би ти розумний, класний, прокачаний tech skill ах не був, з тобою не захочуть працювати. Чи ти project manager, чи ти HR-менеджер, чи ти розробник.
А скажи, будь ласка, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб стати проджектом?
Ну, по-перше, бути flexible, таким нормальним до змін. Дуже часто бувають зміни в команді, хтось може піти, хтось може захворіти, хтось може просто йому не подобається проєкт, щось в клієнта сталося. Ти маєш бути гнучким і швидко підлаштовуватись під зміни і нормально на них реагувати, без психів, там зрозуміло. Просто адекватно, професійно. Далі бути розуміючим інших людей, їх проблеми, тому що робота є роботою, але всі ми люди, у всіх нас щось може статись, і якщо ти в якийсь момент підеш комусь на зустріч, людина тобі потім віддячить в роботі просто в рази більше.
Які поради ти можеш дати студентам, що треба робити, щоб точно дійти курс до кінця і класно працевлаштуватися?
Ну, не здаватись, це саме перше. Якщо ви вже прийшли, ви вже заплатили гроші. І навіть якщо в якийсь момент вам здається, що це важко, або це не ваше, ну дійдіть просто до кінця. Друге, прислухайтесь до порад менторів, старайтесь не спорити. Зачасту люди, яким щось не подобається, які постійно спорять з менторами, от вони не доходять до кінця. От, постарайтесь не бути токсиком, взаємодійте зі своєю командою, там на початку вас формують в команди, постарайтесь проникнутися цією командною роботою. Важливо бачити кінцеву мету, що ти будеш класним спеціалістом і ти принесеш якусь пользу цьому світу, проектам.
Як називається компанія, де ти зараз працюєш і чим ти займаєшся, яким проектом?
Я працюю в компанії OmiSoft, в мене 4 проекти, я не можу розказувати про них, тому що я підписувала NDA, але проекти дуже різні, дуже цікаві.
Скажи детальніше про компанію, чим вона взагалі займається, на який ринок працює.
Криптопроцеси, криптопроекти. Так. Працюємо ми і на український ринок, і на європейський, і на американський навіть. Дуже дружній колектив, от, прекрасно побудовані всі процеси взаємозв'язку.
І обожнюю просто компанію, дуже класно, дуже рада, що саме GoIT мене пов'язала з цією компанією.
Що змінилося, от такі конкретні якісь, можливо, штуки, з переходом в IT?
А у мене змінилася звичка, що говорити на ти до людей – це нормально, неважливо, якого вони віку і статусу. Мені це дуже подобається в IT, що всі рівні, і якщо людина навіть senior level, вона нормально джуніору пояснить і розкаже, як то має працювати, як то має бути, поділиться досвідом. Тут всі дуже відкриті до того, щоб поділитись досвідом. Це класно.
Дякую тобі дуже. І наостанок, що б ти хотіла побажати нашим студентам?
Більше ставити запитань. У вас є табличка завжди перед лекцією, куди можна писати запитання. Пишіть. Ніхто з вас не буде сміятись. Чим більше ви задаєте питань, тим більше ви поглиблюєтесь в тему, тим вам цікавіше. Вас будуть помічати, що ви активна людина, можливо, вам школа допоможе працевлаштуватись, але показуйте себе постійно.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових випусках.